Доброго дня усім! Відео на тему, хто вигадав от даний конкретно пекельний автомобіль. Що за конструктор? Регулювання куліси. Значить, дивіться, тут є таких от два отвори на самому е, рычагу і в корпусі, в корпусі куліси. Ви їх зводите і фіксуєте. Зазвичай тут отвір на, на чотири. От ви зафіксували, воно вже нікуди не рухається. І йдемо під автомобіль. Під автомобілем знаходимо ось цю частинку. Звідси виходить шток з коробки передач. Шток виходить на оцю частинку, на якій закріплений хомут. Ось тут за допомогою ключика знаходите таке місце, за допомогою якого можна провернути шток. Шток, якщо дивитися в задню частину автомобіля, от пильничок провертається проти часової стрілки до упора. І потім зажимається ось ця от гаєчка. Е, зверніть увагу, що болт, сам хомут, має бути саме в такому положенні. Для того, щоб надійно і міцно зафіксувати шток, щоб не було проворотів, щоб не було такого, що в процесі руху е, шток зійде з свого місця і ви не зможете просто включити передачу. Ще, і ще один нюанс. Ось ця тяга, ось ця тяга, при ось такому положенню ви будете фіксувати цей хомут, будете фіксувати шток. Постарайтеся цю тягу потягнути максимально донизу. Тому що бували у мене такі випадки, що не було або задньої, або першої, другої. І це проблема, по-перше, в зносі самого вертольота, а по-друге, в тому, що потрібно зловити ось цей от момент. Хоча ця куліса була встановлена, замінена в минулому році, але тим не менше люфти вже є, і скоро вона піде під заміну знову. З'явилися проблеми з перемиканням, погано почали вмикатися передачі. Власне, тому ми зараз її регулюємо. Після того, як ви провернули, за цю тягу потягнули, зафіксували, е, оце все зафіксуєте, е, сядете в салон, перевірите, як вмикаються передачі. Якщо буде щось не так, ну, повторите процедуру, скажімо так. Автомобіль, в принципі, сам по собі досить непоганий, що технічно, але е, отакі от вузли, вони е, досить, як сказати, слабкі. І це, це їхня болячка. Тому на це уваги не звертайте, не дивуйтеся, не нервуйтеся. Ну, це періодично потрібно робити. Всім гарного дня!